Як Трампа сприймати? Ну, він дебіл, його так і сприймати треба. Ніякий він не бізнесмен. Там шахрайством він якісь гроші, на нього багато уголовних там справ. Він розковиряв весь світ усіми тарифами, бігав, то заберу, то Панаму, то Мексики тарифи, то мексиканці, війна з Мексикою, а потім з Гренландія там заберу, то, ну, весь світ він. На Зеленського вони напали. В СМІ зараз така думка, що була сварка якась президента. Зеленський ні з ким не сварився. Вони попитались заткнути йому рота, коли він почав, ну, звичайні речі казати. Вони як шахраї, тому що вони не хочуть бачити дійсність. Вони хочуть так, як, ну, вони хочуть. Він хоче пограбувати там когось і зразу. Це зрозуміло вже. І, ну, думаєте, що там Канада не бажає гарні стосунки мати з президентом Сполучених Штатів? Бажає, але вони зараз вимушені відповідати на випади Трампа. Так що, <clears throat> на що, ну, як оцей прислів, да, що краще там з розумним втратити, чим з дурням щось знайти. А так і з Трампом. Трампа треба якось так віддалятись. Це не говориться, що Сполучені Штати там якось нам не партнером стали. Да, підтримують американці нас в будь-якому випадку. Ну, цей дурінь, бачите, поки наламує. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.